Ну що, друзі, нарешті я вас всіх вітаю з поверненням великого футболу в Україну. Зіграно вже перший тур УПЛ, АПЛ хотів сказати. Ну, майже весь. І ми вже можемо навіть робити якісь висновки. Знаєте, зараз модно робити стрьомні прогнози. І я їх теж зроблю, але це буде у наступному відео, не пропустіть. І давайте коротко по матчам. Динамо і Шахтар перемагають, але перемагають по-різному. У Динамо навіть з Ярмоленком та Шапаренком <laughs> з'явилося дуже багато проблем, і це з Минаєм. У Шахтаря навпаки, нібито впевнена гра, є результат, є травма Бондаря. А у Динамо є вистраждана перемога, тому що до пенальті у другому таймі, ну, все було незрозуміло, як може закінчитись ця гра. І от ви мені скажіть, Попов, це якою треба бути, ну вибачте, тупою просто людиною, щоб заробляти такі картки? І це вже не перший раз. Чорноморець мене дивує не тільки тому, що я з Одеси, а тому, що сама гра, результат. Чорноморець виглядав солідно. Ну, нехай і на фоні ЛНЗ. До речі, ЛНЗ не остання команда, я думаю, в цьому чемпіонаті це точно. Також ми бачимо гру Зорі Луганської і розуміємо, що вони не те, щоб за перше місце, вони не будуть змагатись, мабуть, навіть за третє місце в цьому році. І саме час зробити стрьомні прогнози. А це буде у наступному відео. Так, дочекайтесь.